На Ютубі з приводу догляду за волоссям. І там перукар сказала про те, що спочатку ми наносимо... Ауч, не кусай мене! Мене кіт куса. І е, перукар сказала, що спочатку обов'язково після миття голови, після миття волосся ми використовуємо не бальзам, як ми зазвичай ну, звикли до цього, а маску. Я поясню чому. Тому що бальзам, він працює на відновлення структури, а маска саме на згладжування. Отже, спочатку ми робимо так, щоб наші луковиці волосся згладились, були повністю рівні, ще краще взяти розческу і прочесати розческою, а потім вже після маски використовуємо бальзам. Це класний метод, коротше, в мене працює. Отже, я потім використала таку маску, також від L'Oreal. І після маски в мене пішов отакий бальзам від